Кожен раз, от коли я обираю входити в відносини, спочатку йде однозначно ця хімічне відчуття, типу, що це моя людина. Я прям це завжди знаю і дуже рідко помиляюсь. А далі вже включається оця раціональна реальна ситуація. Ти вивчаєш людину і ти дивишся, чи ви сходитесь цінностями, тому що ти ж на етапі хімічного цього зв'язку не можеш це зрозуміти. Ви просто дві класні людини, вам в моменті чомусь ви один одному сподобались, і ви відчуваєте, що буде класно іти далі. А вже далі, коли включається оця раціональність, і ти розумієш, що типа там, а в людини немає, наприклад, нічого, ніяких ні хобі, ні зацікавленості, нічого, і вона просто сидить, наприклад, днями вдома. Тут у мене таке було, це було для мене кожен раз просто дивно.
Шок.
І я, типу, в якийсь момент зрозумів, прикиньте, приходжу кожен раз і спитаю, як у тебе справи? А відповідь одна й та сама. А я спочатку не замічав, а вона одна й та сама відповідь, типу. І я такий думаю, пу-пу-пу, а чи готовий я все життя чути на як у тебе діла <laughs> одну й ту саму відповідь?
Нормально.
І типу, ні.
Угу.